Було чи не було? Найстрашніші моменти. Зізнавайся чесно, чи траплялось з тобою таке? Я ніколи не кричав, побачивши павука. Я ніколи не вірив у привидів. Я ніколи не перевіряв під ліжком перед сном. Я ніколи не відчував, що за мною хтось стежить. Я ніколи не боявся, що з туалету вилізе змія. Я ніколи не боявся дивитися у вікно вночі. Я ніколи не кричав під час перегляду фільму жахів. Я ніколи не здригався від раптового страху. Я ніколи не ховав ноги під ковдру, щоб не було страшно. Я ніколи не вмикав усі лампи, коли був вдома сам. Я ніколи не мав кошмарів після страшного фільму. Я ніколи не боявся клоунів. Я ніколи не перевіряв за шторкою у ванній. Я ніколи не закривав очі під час страшної сцени. Я ніколи не лякався власного відображення. Я ніколи не вірив у вампірів чи перевертнів.
Я ніколи не думав, що в будинку хтось є. Я ніколи не підскакував, коли мене хтось торкнувся. Я ніколи не прокидався вночі і не кликав маму. Я ніколи не намагався викликати демона. Я ніколи не боявся, що двері не зачинені на ніч. Я ніколи не панікував, коли вимкнули світло. Я ніколи не боявся, що блискавка вдарить мене. Я ніколи не уникав горища або підвалу через страх. Я ніколи не вірив, що старий будинок може бути проклятий. Я ніколи не думав, що пес або кіт бачить щось, чого не бачу я. Я ніколи не грав зі спіритичною дошкою. Я ніколи не панікував, коли губився в супермаркеті. Я ніколи не боявся моторошних ляльок. Я ніколи не лякався, коли хтось стукав у двері ввечері. Я ніколи не боявся дивних тіней на стіні. Я ніколи не уникав страшних ігор.
Я ніколи не боявся, що моє відображення поворухнеться. Я ніколи не прокидався від страшного сну і не міг заснути знову. Я ніколи не боявся, що хтось переслідує мене ввечері. Я ніколи не боявся відповідати на невідомий номер. Я ніколи не чув, як щось впало у ванній, хоча там нікого не було. Я ніколи не боявся бути затисненим натовпом. Я ніколи не думав, що телевізор може сам увімкнутися. Я ніколи не вірив, що хтось живе під ліжком.